Такий ось павербанк Baseus чи Baseus, хто як називає. Упаковка, в принципі, нормальна, дуже багато чого можна там почитати із характеристик. Ніби навіть така марка псевдоакцизна. Значить, в коробці у нас, окрім власне павербанку, ще є інструкція, пакетик, ну і типу гарантійний талон. Перейдемо сразу до самого павербанку. Чим він мені сподобався, чого я собі вибрав? Із критеріїв найголовніше було це те, що павербанком можна було зарядити ноутбук. Тобто в ньому має бути функція Power Delivery, починаючи з третьої версії. Тут, здається, Power Delivery четверта версія. Тут є роз'єм Type-C. І ще, що прикольно, такий ось ніби як така вірьовочка, щоб можна було на пальці носити. Але, мабуть, конструктори чи дизайнери, чи маркетологи вирішили в цій вірьовочці зробити ще провід, щоб він був такий, ну, функціональний. Тобто, якщо ви забули собі провід, то, в принципі, можна цим зарядити телефон, чи ноутбук, чи планшет. Взагалі без проблем, ви його ніколи не загубите, бо він не виймається звідси. Окрім, значить, цього проводу, тут ще є Type-C роз'єм, який працює на in і на out. Можна заряджати сам павербанк цим роз'ємом, а також заряджати від нього інші пристрої. Окрім цього, два роз'єми USB. І ніби один роз'єм ще є всередині ось тут. Але мені не вдалося знайти такого тонкого провода, що можна було сюди вставити і перевірити, чи йде сюди струм, тому що ось не влазить, жоден провід сюди не влазить. Виглядає доволі таки прикольно, глянцева поверхня, під якою екран знаходиться, залапується, але в принципі нічого страшного. Корпус сам з пластику, збоку кнопка, в принципі, все. Тут напис 20 тисяч, так, він на 20 тисяч мА і 65 Вт може видати максимальну потужність на одномоментно, на всі роз'єми. Але при підключенні до ноутбука у мене максимум ноутбук бере тільки 45 з Type-C роз'єму. Натискаємо кнопку бокову, бачимо заряд, відображається у павербанка 80%. І що мені найбільше сподобалося в цьому павербанку, зараз вам продемонструю.
Коли беремо якийсь пристрій і підключаємо до нього павербанк, відображається тип підключення in чи out, в даному випадку out, тобто йде заряджання. Коли натискаємо бокову клавішу, бачимо вольтаж, який віддає ноутбук, віддає павербанк ноутбуку. Ще раз нажимаємо, показуємо навантаження в амперах, яке споживає пристрій, який ми заряджаємо. Це дуже цікаво. 0,1 ампер. Так же само показує павербанк вольтаж і силу току, який він споживає, якщо його поставити на зарядку. Не знаю, кому як, мені ця штука дуже цікава і корисна. Особливо, наприклад, коли заряджаєш, там у мене є ліхтар. Ліхтар, наприклад, коли я підключаю, не зрозуміло, коли він заряджений чи ні. Немає на ньому жодних лампочок. І тільки по тому, як я бачу, скільки споживає цей ліхтар, я можу зрозуміти, чи він зарядився, чи ще заряджається. От, прикольна штука. Ну, ще можна подивитись, який ток споживає там телефон, наприклад, в швидкій зарядці чи в звичайній, якщо це комусь цікаво. Ноутбук у мене заряджає без питань. 20 вольт він видає. Ще він може видавати 12, 9, 5. Кому скільки треба. Отакий от павербанк. Baseus. Ще забув додати, можливо, комусь корисна інформація, мені це було важливо. Мені було важливо, щоб павербанк міг по всім роз'ємам одночасно видавати напругу і заряджати по всім роз'ємам одночасно. Я перевірив, підключив сюди ноутбук даний, підключив сюди два телефони і ще щось, здається, навушники чи годинник через MagSafe підключив. Не через MagSafe, а через індукційну Samsung зарядку. І одночасно, виходить, 4 пристрої він заряджав. Без питань, все працює. Тому що я знаю такі павербанки, які одночасно можуть заряджати там по 2, по 3 роз'єми тільки. Тут через 4 роз'єми йде зарядка одночасно. Дуже круто. Якщо в когось є якісь питання стосовно павербанку, пишіть в коментарях, я буду відповідати. Або, можливо, щось хочете протестувати.